Помер власник Фортеця Буд.
Так.
У нього було чимало проєктів в нашому місті, зокрема будинок, який ваш.
Да, Царство небесне, да.
Будинок Кравченка, реконструкція пожчастини. Що зараз з цими проєктами?
Ну, я не знаю, що з реконструкцією постчастини, та здається, він там ще роки два тому закінчив це, і, можливо, ще щось в нього було, ну, це мені невідомо. Будинок. Стосовно будинку, ну, ви були на тому прийомі, де приходила мешканка, яка 100% вже там сплатила свою долю. Будинок зареєстрований на Руслана дружину. Тобто, я кажу, що там, ну, не безнадійний проєкт, є інвестори, це я не можу там втручатися, але вони попрохали познайомити один з одного, да, які готові вкласти кошти, тобто провести аудит і вкласти кошти в добудову цього будинку. Ну, є така зацікавленість. А зараз, наскільки я знаю, там дружина, ну, вона зайнята поки що приватними справами в зв'язку з втратою Руслана. От, ну, тобто я там, по моїй інформації, в них мають перемовини там найближчими, коли вона повернеться там в країну, вона поїхала там батьків його провідати. Ну, вона повернеться в країну, і вони там повинні зустрітися, провести перемовини. Все, більше інформації немає. Тобто, як я казав тій жінці, що це проєкт не безнадійний.